Цинк. Для чого потрібно та як вживати? Давайте розберемося, для чого потрібен цинк. Цинк – це єдиний мікроелемент, який бере участь у всіх процесах імунної системи, збільшує кількість інтерферону, а також захищає лімфоцити від руйнувань. Тому при будь-яких вірусних захворюваннях цинк необхідно поновлювати. Також цинк необхідний для синтезу і метаболізму гормонів щитовидної залози. Тобто він бере участь в ланцюгу перетворення тироксину в трийодтиронін, активну форму гормону. А також він необхідний для вироблення ТТГ – тиреотропного гормону. Тому при захворюваннях щитоподібної залози вперше звертаємо увагу на цинк та селен. Також цинк бере участь у роботі репродуктивної системи, оскільки він пришвидшує дозрівання сперматозоїдів та яйцеклітин. І ще він синтезує гормони, такі як інсулін та тестостерон. Тому цинк важливо вживати чоловікам. Профілактичною дозою цинку для жінок є 10-12 мг на день, а для чоловіків 13-15 мг на день. Якщо ж є дефіцит цинку, то дозування збільшуємо до 30-40 мг на добу. Також важливо зазначити, що цинк варто вживати не на пустий шлунок, а після їжі.